Отаку почеревину холодного копчення можна замовити у нас за номером телефону 068 303 95 83. Замовлення приймається тільки на Viber, це почеревина холодного копчення. Наверно, вже казав. Дивіться, яке. Це з домашньої свининки. Бачите, тут і салка, і м'язка, все вдосталь. Дуже смачна. Така почеревинка стоїть 500 гривень за кілограм. Замовлення приймається тільки на Viber. Ось така шкірочка. Дивіться. Копчена воно на черешеньки. Дуже смачна. Всім дякую.